Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами завітаємо в гості до бабусі. Подивіться, що вона нам приготувала. Що ви бачите? Пірамідку, машину, дзигу, кубики, ляльку. Малята, а як ви гадаєте, звідки беруться іграшки? Їх купують в магазині, а в магазин іграшки потрапляють з іграшкової фабрики. Виготовляють іграшки з пластмаси, заліза, тканини, гуми. А чи знаєте ви, якими іграшками гралися ваші прабабусі та прадідусі? Ось послухайте, ті іграшки були зовсім не схожі на сучасні. Колись дуже давно, коли ще не було фабрик, де виготовляють іграшки, їх робили самі батьки. Виготовляли їх з глини, соломи, дерева, ниток і навіть сиру. Потім розфарбовували та наносили різні візерунки. На іграшках малювали крапки, хвилясті лінії, мазки, квіти. Ось, наприклад, глиняні іграшки зроблені косівськими майстрами. У своїй роботі вони використовували зелений, жовтий та коричневий кольори. Крім глиняних іграшок, народні умільці виготовляють для дітей і дерев'яні іграшки. Це коники, стукалки, сопілка, писанка. Всі вони також яскраво розмальовані. Кожен майстер вкладає в іграшку свою душу, свій настрій. З сиру виготовляли різних тварин. З соломи – тварин, ляльок, різдвяні іграшки. А ще ляльок робили з ниток та тканини. Називали їх мотанка. А тепер, малята, пропоную вам пограти у гру, з чого зроблена іграшка. З кукурузи яка іграшка зроблена? Лялька. А з дерева? Сопілка. А з сиру? Коник. А з соломи що зроблено? Різдвяна зірка. Молодці! Ось і завершилась наша подорож. На все добре, малята!